Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте липня для знаку зодіаку Тілець. Давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, в якій атмосфері пройде цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, тільці. Так, початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Що чекає вас в роботі, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та порада. І так, тиждень розпочинається дуже гарно, емоційно, карта задоволення, тому тільці <laughs> розпочинають тиждень життя в своє задоволення. Да, тут карта говорить про те, що вам все буде вистачати для, для життя, да, все, що ви потребуєте, тому такий тиждень, початок тижня дуже хороший. Можливо, хтось і буде на відпочинку, відпочивати, бо це теж карта відпочинку. Тому ось такий гарний початок, гарних емоцій, задоволення, тому все чудово. А от середина тижня тут можливий якийсь конфлікт в тільців, тому да, будьте обережні, можливо, да, для вас як застереження, да, що, можливо, ви і не очікуєте, да, що з вами якась людина так, да, якийсь вчинить нехороший такий вчинок, тому да, будьте обережні, тому що можливий конфлікт на середині тижня. Ну, також це якась і поразка, тому що, можливо, в якихось справах, да, якісь невдало справи підуть, тому теж як застереження. Але наприкінці тижня йде карта успіху. Тиждень завершується успішно, да, ви досягнете успіху, неважливо, чим ви, ви будете займатися, да, тому карта принесе вам задоволення і успіх, і, да, якби, і хороший результат. В плані роботи тут, можливо, да, якась така теж нехороша ситуація, ну тут більше, якби, знаєте, у вас в голові якісь страхи, і ви самі себе накручуєте, що у вас щось не гаразд на роботі, да, що щось піде не так, тому ось такі якісь страхи пов'язані з роботою.
Для тих, хто не працює, то теж, да, можливо, ви <laughs> будете весь тиждень в якихось роздумах, ну ці роздуми теж якісь такі лякаючі, негативні, да, ви самі себе щось там надумуєте, придумуєте нехороше. І ось такі, да, якісь негативні мислі щодо роботи. Для тих, хто шукає роботу, то тут теж, да, можливо, ви її на цьому тижні ще не знайдете. Тому і да, у вас якийсь такий як негативний настрій, тому ось така. Для роботи ця карта не дуже хороша і якби несе з собою негатив. А в плані фінансів, то у вас тут все чудово. Да, тут і, можливо, якийсь випаде вам шанс для того, щоб, можливо, десь підзаробити, можливо, покращити своє фінансове становище. Тому на цьому тижні будьте уважні, якщо буде вам випадати якийсь такий шанс, да, заробітку, тому не втрачайте його, бо це карта такого шансу. Такий шанс, да, постійно не дається, він, да, його потрібно не втратити, якщо буде такий шанс. Да, тут і, можливо, якась і допомога в плані фінансів, якщо комусь потрібна допомога, то, може, і вам допоможуть, бо це теж карта про це говорить. А взагалі, якби так, то все чудово в плані фінансів. Е, так, що тут? Особисте життя, тут <laughs> такий енергія, імпульс, пристрасть, тому у кого є стосунки, да, то цей тиждень буде якийсь такий гарячий, пристрасний, як, да, як з вогником. Такі стосунки на цьому тижні. Для тих, у кого немає стосунків, то у вас, можливо, і буде бажання <laughs> на цьому тижні завести стосунки, да, ви будете наповнені енергією, да, пристрастю. Ось так. Для кого, да, для когось це і нові стосунки, можливо, і, ну, тут карта <laughs> не про закоханість говорить, говорить, а більше про такі, да, пристрасть, енергію, да, ви будете такі наповнені сексуальністю, пристрастю, тому ось так. Але для стосунків ця карта хороша. Да. Так, здоров'я. Тут все чудово в тільців, да, якби карта енергії, карта сили, тому, да, якби зі здоров'ям все чудово. І навіть якщо у когось є якісь труднощі зі здоров'ям, якісь ускладнення, але все одно цей тиждень говорить, що все успішно, да, якби завершиться, тому все чудово, не хвилюйтеся, все буде добре у вас зі здоров'ям.
Так, карта застереження, хоч і вона така сонячна, чудова, прекрасна, да, карта сонця, але вона говорить застереження, можливо, на цьому тижні не потрібно бути <laughs> егоїстом, да, бо тут і далі йде як карта порада, то йде, що потрібно, да, допомагати ближнім своїм, да, йти на зустріч, а можливо, ви на цьому тижні більше будете егоїстом, жити для себе, і ви будете, да, якби, хотіти бути в центрі уваги, да, таке бажання. Але вам карта радить, що ні, потрібно, да, на собі не зациклюватися, а навпаки допомагати своїм рідним, найближчим, да, можливо, вашим знайомим потрібна допомога, тому піти їм на зустріч, допомогти. Ось так. Тому ось такий тиждень для тільців, да, є якісь і негативні сторони, і позитивні. Тому ось такий тиждень. Все одно бажаю вам, да, щоб цей тиждень був для вас успішний, продуктивний. Ось так. Ставте лайки, підтримуйте відео. До побачення у наступних відео.